Вітаю, друзі! Отже, плануєте продавати будинок на острові Ванкувер і хочете отримати за нього максимум. Або, можливо, придивляєтеся до купівлі і хочете знати, на що звертати увагу. У цьому огляді ми розкриємо ключові моменти, які допоможуть зробити процес продажу успішним і вигідним. І перш ніж ми зануримося в деталі, одне важливе уточнення. Ця інформація – це чудова відправна точка, але кожен будинок, кожна ситуація, вона унікальна. Тому для розробки персональної стратегії найкраще, звісно, поспілкуватися з експертом. Переходимо до основного – продаж будинку. Знаєте, саме це словосполучення може викликати легкий стрес. З'являється безліч питань, якихось турбот, невпевненості. Але що, якби існував чіткий план, який перетворює цей хаос на абсолютно контрольований і навіть приємний процес? Власне, саме про це ми і поговоримо. А уявімо собі таку картину. Будинок продано не просто швидко, а ще й дорожче, ніж очікувалося. І при цьому без зайвих нервів. Звучить як мрія. Ні, це результат правильної підготовки. Давайте розберемо, як цього досягти крок за кроком. І починати треба з того, що бачать першим. Зовнішній вигляд будинку – це, по суті, як обкладинка книги. Якщо вона не приваблює, є ризик, що покупець навіть не захоче зазирнути всередину. Тож давайте зробимо цю обкладинку просто бездоганною, просто подивіться на цю різницю. Це ж не просто фарба. Для покупця яскраві, свіжо пофарбовані двері – це підсвідомий сигнал. Тут дбають про деталі. Цей дім у хорошому стані. Це інвестиція в кілька годин роботи, яка окупається миттєво. Ретельне прибирання ззовні – це, чесно кажучи, справжня магія. Бруд і мох, що накопичувалися роками, зникають буквально за годину. Покупець бачить не старі сходи, а чистий доглянутий вхід. Це одразу прибирає будь-які думки про можливі майбутні витрати. Ось такий собі базовий чек-лист. Підстрижені кущі, жодного бур'яну, чисті вікна. Може здатися, що це дрібниці. Але саме вони створюють загальне враження. Коли покупець бачить ідеальний порядок ззовні, він автоматично припускає, що і всередині все так само добре. Це створює довіру. А ось тут ми бачимо, як звичайний газон перетворюється на щось набагато більше. Це вже не просто двір, а така собі додаткова кімната просто неба. Покупець одразу уявляє себе тут із друзями чи родиною. Продається не просто земля, а стиль життя. Так. Тепер заходимо всередину. І тут є два головних гравці, які можуть кардинально все змінити. Це фарба і світло. Давайте подивимося, як вони працюють. Подивіться, як застаріла кухня перетворюється на сучасну. І це лише завдяки фарбі. Справа не лише в естетиці. Нейтральні кольори – це чисте полотно. Покупці не відволікаються на чийсь смак і можуть легко уявити тут свої меблі, свій декор, своє життя. Світлі нейтральні стіни – це найкращий помічник у цій справі. Вони створюють відчуття чистоти. Вони візуально розширюють простір, навіть невеликі кімнати стають світлішими і просторішими. Це така собі оптична ілюзія, яка працює на вас. Щодо застарілих світильників.
то це як туфлі з дев'яностих до сучасного костюма. Вони миттєво старять увесь інтер'єр. Заміна їх на сучасні моделі – один з найшвидших способів вдихнути нове життя в кімнату і показати, що будинок відповідає сучасним трендам. Гаразд. А тепер про дрібниці, які насправді зовсім не дрібниці. Саме вони створюють у покупця відчуття «тут все продумано» або «ой, а що ще тут не так?». Давайте усунемо будь-які сумніви. Вимикачі та розетки. Хто про них думає? Аж доки погляд не впаде на старий пожовклий пластик, це дрібниця, яка може зіпсувати враження від ідеально пофарбованої стіни. Заміна коштує копійки, а ефект на мільйон. Йдемо далі. Покупці, не вони ж допитливі. Вони обов'язково зазирнуть у шафи та комори. Безлад говорить їм: тут не вистачає місця, а порядок кричить: подивіться, скільки тут простору. Продається не просто шафа, продається відчуття достатності місця. Далі. Люди заглядають і в холодильник. Чистий організований холодильник – це бонус, який говорить про загальну охайність власників. Це вау-ефект там, де його не чекають. І він запам'ятовується. Кран, що капає, двері, що шурхотять, тріснута плитка. Кожна така дрібничка – це мінус у голові покупця, це привід для торгу. Усунувши їх, ви не просто робите ремонт, ви забираєте у покупця аргументи для зниження ціни. Добре, будинок підготовлений до блиску, але ідеальний продукт – це лише півсправи. Тепер поговоримо про стратегію, яка забезпечить найкращу ціну. І тут ми підходимо до однієї з найцікавіших стратегій. На перший погляд вона може здатися дивною – виставити ціну трохи нижче ринкової. Але це не про те, щоб продати дешевше. Це про те, щоб створити аукціон. Замість того, щоб шукати одного покупця, треба змусити багатьох покупців боротися за цей будинок. Як це працює? Дуже просто. Нижча ціну приваблює більше людей. Більше людей створює конкуренцію. Конкуренція породжує кілька пропозицій, а це піднімає ціну вище початкової. У результаті можна отримати не просто кращу ціну, а й можливість обирати найвигідніші умови. Контроль переходить до продавця. І знаєте, всі ці поради найкраще працюють, коли поруч є не просто Realtor, а партнер, людина, яка розуміє ваші цілі, захищає ваші інтереси і веде через увесь процес, роблячи його зрозумілим і безпечним. Ми пройшлися по основних моментах, але кожна ситуація і кожен дім унікальні. Якщо є готовність розробити персональний план продажу чи купівлі, я готовий допомогти. Мої контакти ви бачите тут на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. І давайте разом досягнемо ваших цілей, бо наступна вдала угода може початися з простої розмови. Дякую вам за увагу.